Перспективними планами на поточний рік та про роботу управління юстиції в Херсонській області у минулому році поділився із журналістами начальник управління Олег Предместніков. Які пріоритети сьогодні стоять перед керівництвом управління юстиції, знає Євгенія Попенко.
Підвищення кваліфікації працівників органів Державної виконавчої служби та водночас спрощення процедури доступу до послуг жителів Херсонщини – ось пріоритети, які на сьогоднішній день ставить перед управлінням та його колективом начальник юстиції в Херсонській області Олег Предместніков.
Розробляли наш план і потім відправляли постанову про відкриття.
Менше року Олег Гарійович очолює управління, та за цей час вже запроваджено чимало новітніх технологій, які спрощують процедуру обслуговування громадян.
Ми спілкувалися закону. По результатам роботи фактично всі структурні підрозділи районного управління юстиції добре попрацювали у дві тисячі чотирнадцятому році. Ті заходи і плани, які були передбачені на цей період, вони були виконані. Дві такі важливі реформи, які запровадив міністр юстиції, взагалі міністерство, це відкриття адміністративних центрів по надання адміністративних послуг ЦНАПи. Ви знаєте, і в нас в місті Херсоні є такий центр в міськвиконкомі. Вони почали працювати.
Серед значних нововведень – відкриття адміністративних центрів і в Херсоні, і в області. Це значно спрощує систему доступу громадян із різних питань. Також в управлінні юстиції відмовилися від реалізації арештованого майна, натомість запроваджено електронні торги. Це, за словами керівника управління, зменшує ризик виникнення корупції.
Електронні торги проходять уже на території Херсонської області. Ми вже маємо приблизно сімдесят лотів, які пройшли через електронні торги, і маємо вже результати, тобто те арестоване майно, що йшло через виконавчу службу, фактично вже продано, і ми маємо вже кошти для погашення стягувачів вимог і закриття виконавчих проваджень.
Особливо в управлінні переймаються правоосвітніми заходами, а саме правовою освіченістю громадян.
Ми в цьому році запланували дванадцять обласних конкурсів для того, щоб попрацювати з різних напрямків. Це і клубні змагання будуть, це і питання самоврядування учнівського парламенту і студентського парламенту, це і питання кращих відкритих уроків з права в загальнонавчальних закладах, це і питання, які стосуються змагання серед дітей на краще знання права. Це і робота і розвиток громадських приймальень, виїзних консультативних пунктів, це ефективна робота гарячих телефонних ліній, це співпраця з місцевою владою, тобто допомога місцевої владі вирішенні соціальних питань.
Крім того, в Херсоні вже запроваджено школи молодих нотаріусів та державних виконавців, де молоді спеціалісти можуть вдосконалити свої знання. А відтак довіра громадян до службових виконавців лише зростатиме. Управління юстиції в Херсонській області також у поточному році почне випускати власний журнал. Періодичне видання тут, сподіваються, набуде значної популярності.